Дидактична гра «Один багато». Перед вами будуть з'являтися картинки, і ми будемо називати, як вони будуть звучати в однині і в множині. Одна сніжинка, а як буде багато? Сніжинки або багато сніжинок. Кучугура багато буде. Кучугури або багато кучугур. Сніговик багато буде. Сніговики, сніговиків. Ялинка одна, багато. Ялинки, багато ялинок. Іграшка багато. Іграшки, багато іграшок. Подарунок багато. Подарунки, багато подарунків. Цукерка багато. Цукерки, багато цукерок. Свято багато. Свята, багато свят. Бурулька багато. Бурульки, багато бурульок. Гора багато. Гори, багато гір. Рукавиця багато. Рукавиці, багато рукавиць. Шуба багато. Шуби, багато шуб. Шапка багато. Шапки, багато шапок.
Снігурка багато. Снігурки багато снігурок. Мороз багато. Морози багато морозів. Мандарин багато. Мандарини багато мандарин. Гірлянда багато. Гірлянди багато гірлянд.